Яка краса. Свіжесенький. Ще тиждень і все, і вона розкриється, вже можна буде творити вулики колоди. О, все, есть, готово. Все, я потопав отсюда. А, хорошо я. Такий вуличок. Тоже відкритий, провітрюється в новому місці. Приїхав тут недалеко від дому. Таке болото є. Невеличке. Тут багно біле, багульник росте. Хочу побачити, що він там, коли це він буде зацвітати. Ось він. Ось. Ну, ось такі вже такі пупиришки вже. Вже скоро. Зараз мене за то слово з'їдять. Ну, а така вже брунічка набухає, вже скоро буде розквітати. Ну, не то щоб скоро. Як завжди, без людей не може бути. Близько до села. Ось багничка, та її багато тут. Просто вона така рідковата, а там її більше. Хотів побачити, яка вона взагалі. Колись під неї орієнтувався. Таке дерево гарне, колись хотів сюди вулика витягнути. Але передумав, нехай. Ну, близько дуже до села, я близько не люблю, хоча дерево дуже класне. Такі дерева люблять бджоли. Не чути, як машини їдуть. Колись орієнтувався по, по цьому багну, коли воно починає вже розцвітати. Отаке. Значить, будуть іти рої і треба буде творити вулики. Але воно вже останнім часом не дуже співпадає з тими роями. Буває раніше, буває пізніше. Того не знаю. Ось уже чорниці. Точок кинули, скоро також будуть цвісти. Для зимувалих бджіл це буде взагалі дуже козирний взяток. Ще трошки лишилося, ще небагато. Воно, воно зараз дуже швидко піде. Вже взяток з'явився. Бджоли на воду не летять. Вже все, вже, вже все добре. Сади розпустились, груші, бачу, вже пішли. Вже проблем з взятком уже нема. Отаке. Оце ще поїду, зараз подивлюся, де мурахи лізли. Може, солідолом підмажу і все. Така дуже запахна ця трава, багно. Може, є місцеві бджолярі, то користуйтесь для приманки роїв. Дуже допомагає.
А, запашок. Ось вже зібрався їхати, я побачив ось тут. Яка вже, ну, я буду називати її брунькою, це квітка взагалі буде, розкриється. Ще тиждень і все, і вона розкриється, вже можна буде творити вулики колоди. Вже, мабуть, скоро, скоро вже підуть рої, бо і тут, і там. Отаке. Побачимо. Ще, я думаю, два-три тижні. Два, може, мало, але три тижні точно, і вже рої полетять. Це сто відсотків. О, тут дуже гарна сім'я. Бачу, мурашка якась лазить одинока, але вже, мабуть, мазати не буду. Вже, думаю, вони відіб'ють, вже вони їм не страшні. Там якась одиниця. А бджола кидається, бляха-муха. Не так активно, активно вже літають. В цій колоді тоді так мало підрізав стільників, що вони дуже рано почнуть роїтися, це по-любому. Але бачу, багато мурашок лізе по дереву. Ну, тут наче мурашника близько немає. Навкруги. Ага, є ось, йо-моє. Значить, треба, треба намазати. Ще витягнув сьогодні. Це один з двох. Так, трошки низенько, таке десь. Ну, може на чотирьох метрах, може чуть нижче, може три з половиною, десь на чотирьох. Хотів ось на цій сосні. Тут така гарна була. До неї ні заїхати, ні під'їхати. Там мурашник був. Ну вона, звісно, дуже добра. Як для цього, як для вулика. Таке, бо збоку є дорога, а там, там тупик. Я вирішив, можна було щось придумати. Бажано було, щоб вона ось в ту сторону дивився, він з цієї сторони. Ось я, коротше, походив, його збракував. Ходив, ходив тут навкруги. Оце, що вона трошки дуже підпалена. Так то наче непогано, але дуже вони роздвоєно широко стоять. Вони б їздили туди-сюди. Дуже далеко, якби чуть-чуть ближче. Зараз ще покажу той вулик, який стягнув сьогодні. Така місцина дуже гарна.
Так низенько трошки, звісно, але я високо не люблю. Хай краще хтось залізе, видере, чим самому лазить, Бог я знає де. Я хотів повище, але там знову накрити його не можна було. Така місцевість дуже гарна. <clears throat> Ось такий вуличок. Тут дубочок, там ще один є тут. А я вибрав ось цей. Мені цей був більш до вподоби. Ось такі. Попомучився я трошечки тут походив. Сам, ніхто мені не допомагав, витягував сам. То трошки довго було. Отакий, такий красавчик. Поки ще стоїть, вивітрюється, бо він ще може трошки сироватий. Та буде видно. Така краса. Свіжесенький. Зараз поїду ще одного покажу. Ну там проїду понад бджолами, чи й мурашки не лізуть. І далі. Приїхав ось до ще одного вуличка. Бджоли літають, але дуже лізуть до них мурахи. Це я таке був обгрібав, а це вже хтось. Я думав, може, що якась собака вигребла, але ні, це, це хтось з металошукачем лазив. Повикопував. Вороняче так в лісі появилось багато. У нас раніше його так не було. А це ціла навала. Такі бджолки гарно літають, але дуже багато мурашок лазить. Ось одна. Вон ще одна, і чорні, які хочеш. Щас я тут колись було обчухане, бо я з собою нічого не брав. Тільки солідол. Щас обмажу тут. Березу не буду, вона там, вона вже дуже високо. Я думаю, вони не будуть перебігати. Головне оцих два дерева, два дубочка. Чи один дубочок, у них корінь тут разом. Бо мурах дуже багато лазить. Зараз помажу. А таке щось трошечки напівпрозоре. Вони тут не дуже лізуть. Його можна було взагалі не мазати, але дивлюсь, летять слабенько. Вони і так слабенько літають, а ще бачу, пилок носять. Літ слабенький. Щас мура... ще з мурашками биться, а так он собі солідол довго не допомагає. Він там тиждень, два, три, коли як, дивлячись, як намазати. Якщо широко намазати, так він до місяця може десь допомагати. А, а може і взагалі, вже як сім'я стане сильніша, то воно їм і не треба. А отак, коли слабенькі, то бажано допомогти. Особливо, коли весною вони такі собі ще не сильно. Стільки вороняча, що аж страшно. Коротше, поїду далі, покажу ще з того, що витягував ще одного, той, що на сосні.
А ось така файна сосна. Зараз візьму теж солідол. Тут мурашнички є. Ось такий. Покажу. Ось така красота. Ну да, дерево височеньке, воно наче не високо вулик. Мені тоді той казав, ділиш дерево на три частини, і ота середня частина, оце саме для вулика. Ну, я вважаю, то високо. У мене є драбина, по ній я рівняюсь. Отут, отут десь близько шести метрів. шість по-любому має бути. Отаке. Та й хвоя ця така товстенька. Зараз уже сонце сідає, зараз буде трошки підсвічувати. Буде погано видно. Може і не погано буде видно, я думаю. Таке. О, така буде краса у мене тут. Пополазив я тут вверх-вниз. Туди-сюди. Такий вуличок. Теж відкритий, провітрюється в новому місці. Гарна дуже така місцина. Ягоднички, таке рідко, рідколісся, недалеко є вода. А там ще одна хвоя така була підходяща, але я її збракував. Я так на роздвоєну. На роздвоєну теж не дуже люблю, бо вона їздить туди-сюди. Але я там забив скобу металеву, думаю, буде добре. Отаке. Зараз ще заїду до ставка. Там такий ставочок невеличкий в лісі. Там на груші є бджоли. І там ще в одне місце подивлюсь, чи мурашки не лізуть і все. І буду їхати. Може і раніше буду їхати, бо вже сонце сідає вже таке. А так тут таке колись і горіло, і вирізали. Діляночка при болоті. І он грушка така ось позеленіла. Щас побачу, що вони там. Тут такий гарненький ройочок був. Злий, звісно, але з одної сторони це добре. Під деревом ходити можна, а до дерева лізти зась. Починають кусати. Сонце світить в літок тільки зранку, а так воно зараз світить йому в спину. Ну і понятне діло, що зняти нічого не вийде. Ну, літає дуже гарно. Ох, який літ. Слава Богу. О, щось мені угрожає десь язиком. Я почув.
Я в кросовках, як завжди. Такі. Зараз подивимось, чи лізуть мурашки. Що наші тут Анджеліні. Анджеліни бджоли. Ой, тут щось якість, якість слабенька. О, літають гарно. Але лізуть трошки задовж. Зверху десь щілина, значить. І так літають. Ну, літ дуже добрий. Хочу побачити, що вони там пилок якийсь несуть чи не несуть. Не видно. О, прийшла з пилком. О, блін, уже кидається все. Пора мені ще подивлюсь стовбур. І чорні мурашки лазять, то таке. Не страшно. Не буду його поклюжить. О, звідси дуже добре видно льоток. А поїду далі. Тут також такі бджоли характерні, що навіть підійти було страшно близько. Він також не дуже високо, десь три-чотири метри при болоті. Раніше була вода, а зараз, зараз нема води. Гарно літають, гарно літають, але я підходити не хочу. Ні шапки немає, нічого. Вони мене тоді добре ганяли. Ну, літ є. Камера може не передає, але летять дуже гарно. Ну і слава Богу. Поїду далі. Ой, я і люблю це місце. І трохи не люблю, бо тут є отакі приколи. Ось такі. Там норочка, там, там. Яка краса. Звуки які. Ще, ще до одного вулика. Вони мають гарно летіти. А тут все добре. Ну тут сім'я сильна, тут можна і не мазати. Я знаю, що тут мурашки по-любому будуть лізти. Але тут такий лід шикарний, що можна От вулик провисів уже, наверное, років десять на цьому місці, а він наче щойно повішений. Тому що він накритий, він не так вигорає, а от, от вертикальні вони чогось так старовато виглядять, навіть в мене. Ну, може не десять, може вісім. Да ні. О, все, есть, готово. Все, я потопав отсюда. А, хорошо як. Ще тут не був в цьому місці. Там в одних заїжджав, вони пропали після пожежі. Воно такий дух високий йшов, а отут воно горіло, вони летіли. Тоже цікаво, що вони тут живі, не живі. Ну, мабуть, ні. Отаке. Мурашок їм можна не боятися. А ні, щось вроді пролітає. Летять. Ха! Ще й як летять. Слава Богу. Ну, зі високовато вони, їх не зачепило. Вогонь то був високий, десь до половини так. Десь отак до сюди, може чуть ниже десь до сюди. Воно там було обкопане, то близько не підлітало, тут то трохи обгоріло, височенько ось. Вон ті всі дерева пообгорали. Та тут все згоріло. Що ж тут? Немає нічого. Поїду, значить, додому. Того вулика треба почистити, в якому пропали. Показувати не буду, бо немає бажання. Отаке. Ну, летять тут, йо-майо. Дуже добре.